Друзі, привіт! Продовжимо нашу розмову про вентиляцію. Сьогодні трошки проговоримо про приточні клапани, про мінімальну вентиляцію, що це таке, для чого воно. Ну, погнали!
Жень, минулого разу розповідали про обладнання, яке входить в систему вентиляції. Давай сьогодні чуть-чуть більш детальніше проговоримо про вентиляційні клапани і як їх розміщувати. Взагалі, навіщо говорити про них?
Про вентиляційні клапани, про приточні клапани ми вже з вами розмовляли, згадуємо наші минулі бесіди.
Так.
Це використання їх в осінньо-зимовий період для зимової вентиляції, для мінімальної вентиляції.
Як пояснити людям, що таке приточний клапан, як він виглядає і які проблеми він вирішує?
Приточні клапани, як виглядає, є дуже багато форм-факторів приточних клапанів, є видовжені, прямокутні, є квадратні, є клапани, які встановлюються в стелю, вони є одинарні, подвійні, є клапани, котрі мають там одну або дві, або три, або навіть чотири ламелі. Тобто їх дуже-дуже багато. Там, на відміну від вентиляторів тих самих, котрі просто там умовно, скажімо, квадратні, да, і там тільки за розміром відрізняються. В клапанах все по-іншому. Вирішують проблему, знову ж таки, мінімальна вентиляція в осінньо-зимовий період.
Жень, ми їздимо і монтуємо обладнання в різних приміщеннях, від старих ферм, які будувалися в Радянському Союзі, до нових пташників, які побудовані сендвіч-панелями. Для яких варіантів будівель вентиляційні приточні клапани найбільш потрібні? Чи це не залежить від типу будівлі?
Це не залежить від типу будівлі, потрібне для всіх. Тут тільки проблема в тому, що встановлення клапанів в будівлі та там пострадянські має певні нюанси, ніж встановлення в сендвіч-панелі.
Жень, а чим клапани відрізняються від витяжних вентиляторів і шахт?
Ну, як це, чим? Назвою свою. Приточні клапани, тобто через них відбувається приток повітря. Витяжні, знову ж таки, вони витягують повітря, тобто з пташника вони забирають повітря зайве.
Через клапан повітря заходить, а через витяжку виходить.
Так, через клапан заходить, вентилятор забирає це повітря. Є ще шахти, да, як тільки що ми згадали про це, є шахти припливні і витяжні шахти. Це також можна встановити, це буде комбінована вентиляція.
А взагалі можна вентиляційні приточні клапани поділити на якісь типи? Чи в них алгоритм роботи настільки приблизно однаковий, що не потрібно робити якусь типологізацію?
Скажу так, що кожен клапан встановлюється під певні обставини. Тобто є, наприклад, будівля, да, там старі ключники, да, корівники старі, там де стіна, і біля стіни балка, яка має ширину 60 см. І тобто нам потрібно зробити і встановити клапан так, щоб коли повітря буде заходити в це приміщення, воно не вдарялося в цю балку, а трошки ж закидувалось всередину приміщення. Тому що якщо воно вдариться в цю балку, воно зразу впаде, і центр приміщення у нас не буде мати вентиляцію.
Жень, а в яких випадках одного клапана достатньо, а коли потрібна система з цих клапанів?
Систему потрібно для великих пташників, там від 60 метрів, наприклад, там 40, 60 і більше, 100, 110, 120. Один клапан так собі, він проблему не вирішить, навіть якщо маленький пташник, от у нас є проєкт там дуже-дуже маленький, скажімо так, 6 на 9 пташник, там у людини встановлено 4 клапани, по 2 клапани в кожну стіну.
А від чого залежить кількість цих приточних клапанів? Суто від довжини приміщення?
Кількість залежить від потреби птиці на кілограм живої маси повітря. Тобто ми вираховуємо по формулі, скільки потрібно повітря.
А це випадково не та формула, по якій ми рахували раніше?
Ні, то формула для максимальної вентиляції, а для клапанів використовується формула мінімальної вентиляції.
Жень, які ключові фактори впливають на розрахунок кількості клапанів?
Кількість голів і вага.
Фінальна чи початкова?
Фінальна вага. І фінальна кількість голів же ж ми рахуємо.
Чи має значення вік птиці? Тобто це курча, молодняк і доросла курка на те, скільки потрібно клапанів? Чи лише вага?
Вага потрібна, скоріш за все. А вік курки? Та ні, ми не рахуємо. Ну, як це можна? Наприклад, дивіться, ми садимо курча, да, там 7 днів. Порахуємо для нього, скільки йому потрібно повітря. Потім там середній, наприклад, варіант порахуємо, якщо бройлера взяти, наприклад, 20 днів. Для нього порахуємо, скільки повітря. І дорослу курку. Тобто це нам потрібно буде робити систему для кожної групи, щоб певна кількість клапанів відкривалась на ту кількість повітря, яка нам необхідна. Ні, я не бачив, щоб так хтось рахував по скільки там років курці, років, днів.
А в залежності, чи це бройлер, чи несушка, є різниця? Чи також немає?
Якщо не помиляюсь, немає різниці. Ми рахуємо ту кількість повітря, яка їм необхідна на кілограм живої маси.
Жень, як перевести потребу повітряобміні у конкретну кількість клапанів? Тобто в нас є якесь фактичне значення, скільки потрібно курці повітря, і від цього ми відштовхуємося, скільки потрібно клапанів. Я правильно розумію?
Да, ми по формулі, ми з вами, ну, я вам покажу цю формулу. Ми рахуємо 2,9 метри кубічних на 1 кілограм живої маси ваги і кількість птиці. Ну, кількість птиці на вихідну вагу, скільки вона буде в кінці циклу важити. Потім множимо це на 2,9 і ми дізнаємося цифру мінімальної вентиляції. І в залежності від того, яка у нас пропускна способність клапанів, які ми встановлюємо в приміщення, ми цю мінімальну вентиляцію ділимо на пропускну способність клапанів.
Жень, в минулому відео ти казав, що краще поставити більше вентиляторів, ніж показує формула. А з клапанами що краще? Поставити більше менших клапанів чи менше, але більших клапанів?
Дивіться, тут така ситуація. Все залежить від типу будівлі. Да? Є варіанти, коли ми можемо встановити там вузькі клапани, але довгі. А є варіанти, коли ми можемо встановити, наприклад, короткі, але дуже високі клапани. Тут не можна так сказати. У нас є,
А вони будуть однаково давати повітря?
вони будуть давати повітря, пропускна способність буде в них різна, і кількість, відповідно, буде різна. Але ми відштовхуємося від мінімальної вентиляції. Тобто у нас є цифра мінімальної вентиляції, і в залежності від того, який клапан ми будемо встановлювати, таку кількість клапанів ми ставимо.
Жень, як тоді уникнути надлишкової вентиляції, особливо взимку? Просто закриваємо клапани, не даємо холодному повітрю заходити в пташник?
Закриваємо клапани. Є клапани такі прикольні, у них оця ламелька, у деяких клапанів вона просто така пласка, да, така видовжена. А є клапани, де ця ламелька має такий як носик, як у чайника, такий маленький. І якщо навіть клапан повністю там закритий, через цей носик потрапляє якась мінімальна кількість свіжого повітря для повітряобміну. Ну, я думаю, що це прикольно, ну, класно.
Давай тоді поговоримо далі, як правильно і де розміщувати вентиляційні клапани. Чому взагалі неправильне розміщення клапанів може нашкодити птиці, якщо повітря просто заходимо, ми запускаємо свіже повітря?
Дивіться, я вже казав трошки раніше, все залежить від типу будівлі, так? Клапан підбирається під тип будівлі. Якщо ми беремо, там, наприклад, ідеальний пташник, да, сендвіч панелі, то десь приблизно там 1,5 метри десь нижній край клапана встановлюється. Якщо встановлювати їх нижче, повітря просто-напросто буде потрапляти в пташник, воно не буде встигати нагріватися, буде зразу холодно падати на курку. Тобто наша задача в чому суть клапана? Повітря потрапляє в пташник, а ми знаємо, що тепле повітря в пташнику піднімається нагору, повітря з клапанів нагрівається і опускається вже тепле повітря.
1,5 метра над рівнем підлоги – це стала величина?
Ні, ні, зовсім ні. Повертаємось до того кейсу, те, що я казав, коли в нас є отака балка 60 см. Тобто ми будемо монтувати нашому клієнту такий пташник, у якого балка біля стіни. І у нас прикол в тому, що у нас верхній край клапана в рівень з нижнім краєм цієї балки, для того, щоб ми закидували повітря не в балку, а закидували його все ж таки всередину приміщення.
Тобто ми його маємо розмістити клапан вище цієї балки. Навпаки, нижче.
Навпаки, нижче. Ось балка, тут у нас стеля, тут стіна. І верхній край клапана в рівень з нижнім краєм балки. Ось так воно виходить. І повітря у нас заходить, воно не вдаряється в цю балку, а воно проходить отак під балкою.
Угу. А важливо взагалі, де мають розташовуватися витяжні отвори або вентилятори, якщо ми ставимо клапани.
Ну, це взагалі дві різні теми. Жалюзі і вентилятори – це основна система тунельної вентиляції. Да? Це тунель, це літній період, це охолодження курки, це свіже повітря. А клапани – це ж все-таки мінімальна вентиляція і це
Ну, я зазвичай бачу, що вентилятори ставлять перпендикулярно стіні, де стоять клапани. Це таке правило, чи це все залежить від типу приміщень?
великі пташники. Ми клапани вставляємо в довгу стіну, вентилятори в фасадну і жалюзі в фасадну. Але якщо приміщення маленьке і у нас немає можливості поставити клапани в стінку вдовгу, да, у нас зараз теж є такий кейс в роботі, ми клапани
Покажемо, чи...
ні, поки не покажемо. Він в процесі розробки. Я можу, в принципі, намалювати там в наступному відео. Ми встановлюємо їх в фасадну стінку. Все ж таки.
Угу.
Наприклад, над жалюзями, да? І ми працюємо цими клапанами. То жалюзі у нас досить масивні, великі, ми їх закриваємо на зимній період і працюємо клапанами. Працює нормально, кейс такий, це прийнятно.
Повертаючись до тої ситуації з балкою, як уникнути протягів в пташнику, коли в тебе природня вентиляція за допомогою приточних клапанів працює? Вони мають всі бути тоді паралельно відкриті, не пропускаючи жодного, щоб не було б протягу.
Ні, є варіанти, що вони можуть бути відкриті так, як потрібно. Якщо ми бачимо, наприклад, що нам вистачає там кожної третій, щоб був там закритий, то ми це робимо. Тобто це, знову ж таки, дивіться, цифри – це цифри. Кількість, там, повітряобмін, там, мінімальна вентиляція. Все це експериментальний шлях. Не можна встановити клапани по формулі, відкрити або їх закрити і сказати: о, класно, в мене все працює. Ні, це достатньо довгий шлях і це все експериментально відбувається. Людина бачить, що якщо вона відкриває всі, в неї мокра підлога, холодна курка, знижена температура, тобто він там кожен третій закриває, наприклад. Це все експериментально робиться.
Давай повернемося до питання, як все ж таки розміщують клапани. Їх потрібно розміщувати на двох сторонах приміщення, на трьох, чотирьох чи достатньо взагалі однієї сторони?
Давайте так, беремо
І чи як взагалі, чи має якийсь вплив визначення певної сторони, на якій буде ставитись клапан? Там, наприклад, сонячна сторона, вітряна сторона.
Давайте класичний варіант. Довгий пташник, наприклад, ось схематично, да, у нас пташник, тут у нас приточні жалюзі, витяжні вентилятори, клапани встановлюємо на довгій стінці. Вони встановлюються якомога ближче до стіни, для того, щоб у нас не було мертвих зон, а потім через рівний проміжок до кінця. Останній теж саме встановлюється максимально близько до стіни. Тому що одна із задач все ж таки вентиляції – це уникнути мертвих зон скупчення повітря, щоб вона вся площа пташника, весь об'єм продувався свіжим повітрям. Якщо в нас немає можливості встановити там по всій довжині, наприклад, у нас є нюанс, там тут прибудова. Ну що робити? Ми встановлюємо тут і встановлюємо в тій стіні, де у нас є можливість.
І це все.
Кожен проект індивідуальний.
Давай тоді повернемося до того, що ти казав раніше. Маленький пташник і промисловий великий. Відрізняється лише кількість клапанів і можливе розміщення, так? Більше нічого не впливає.
Та в принципі, да. В принципі, да. Кількість розміщення, да.
А як взагалі відбувається вентиляція в зимовий період з клапанами? Вони просто весь час зимовий закриті, чи їм можна користуватися для занесення свіжого повітря?
Вони можуть в циклі працювати. Тобто, коли нам потрібно, да, ми там встановлюємо певний цикл, вони відкриваються, коли не потрібно, вони закриваються. Ви ж повинні розуміти, якщо це промисловий пташник, да, то там все керується комп'ютером, не вручну.
І влітку така сама ситуація. Комп'ютер керує за необхідності подачі свіжого повітря.
Так, повністю керує комп'ютер.
Чи потрібні окремі рішення для кліткових чи підлогових систем утримання? Ти раніше казав, що в залежності від курки немає різниці. А якщо ми там візьмемо клітку і вольєр, наприклад, чи підлогове утримання, якась різниця буде в кількості, типах приточних клапанів чи ні?
В клітці і в вольєрці вентиляція може бути так звана крос-вентиляція. Можна також може бути тунельна вентиляція, але потрібно все ж таки трошки встановити там шахтну вентиляцію. Тобто це залежить від того об'єму приміщення і обладнання, яке у нас там буде встановлено. Тобто, якщо ми встановлюємо клітку або вольєр і робимо тільки тунельну вентиляцію, вона може не потягнути цей всей об'єм.
Ну, з того, що я бачив, коли їздив на об'єкти, де стоїть клітка або вольєр, клапани ставляться майже чуть би не під стелю. А в підлоговому, як ти казав, на рівні 1,5 метра, 1,5-2 метри.
Тут згоден, да, в клітці і вольєрці вони встановлюються якомога вище.
І що саме цікаво, побачив, в вольєрці ще клапани закривають спеціальною сіткою, щоб курка, коли клапан буде відкритий, на нього не залітало, він не сиділо на ньому.
Є повітрязахист, там, сонцезахист, на клапани встановлюються, є такі штуки. Ну, з іншої, да.
Але це з іншої ж сторони. Давай тоді, Жень, перейдемо до найбільш поширеніших помилок та міфів про приточні клапани. Це правда, що за рахунок того, що в приміщенні змонтовані приточні клапани, приміщення всередині взимку стає набагато холодніше?
Ні, чому? Ні, це міф. Ну, ні.
Тобто клапан ніяк не пропускає холодне повітря через себе.
Ну, якщо він закритий, то як? Ну, повітря не буде потрапляти в приміщення.
Він максимально герметичний.
Так, звичайно, там є резинові або прокладочки, або такі, як щіточки. Максимально герметично, обов'язково.
Існує думка, що закривання всіх клапанів, неважливо в який період року, це погане рішення. Ти з цим погоджуєшся чи ні?
Закриття всіх клапанів. Ну, дивіться, якщо у нас немає в даний момент потреби, да, там, в повітрі, в свіжому повітрі для курки, ну, вони там закриті. Якщо є потреба, ми їх відкриваємо. Але знову ж таки, ну, я б так не робив. Я б все ж таки там в деяких випадках там якусь частину все ж таки залишав для доступу свіжого повітря.
Аналог приточного клапана – вікно чи, наприклад, відкриті двері. Можна їх вважати аналогами чи ні?
Ну, якщо це пташник там 50 голів в селі або для своїх власних потреб, то в принципі можна. В принципі, можна.
В принципі, воно так само працює. Свіже повітря заходить і виходить.
Да, можна замовити там у виробника там вікна, які будуть відкриватися ось так, наприклад, як клапан, і ну, це буде працювати, чому ні? Але буде це дешевше чи не буде, це вже питання.
Жень, а які тоді типові помилки при визначенні кількості клапанів у пташнику допускають люди, які починають будувати? Це неправильна кількість визначена клапанів, чи там є ще якась подноготна своя?
Я думаю, що це в першу чергу кількість клапанів. Ну, або мало, або забагато. Забагато навіщо? Ну, скільки ви там, ну, наприклад, добре, ви там порахували на 3,5 кілограми вихідної ваги там встановили, а курку забрали в 2,8 кілограми. А клапанів ви поставили, наприклад, на 10 штук більше. Ну, це зайві витрати на гроші. Навіщо?
Давай підійдемо до завершення нашого сьогоднішнього випуску. Які три головні правила з приточними клапанами ти можеш виділити?
Три головних правила. Ну, це вірно підрахована кількість, перше. Друге, це, скоріш за все, підібрати правильний клапан під приміщення, щоб не було потім такого, що у нас там або не попадає повітря, або попадає не туди, куди потрібно, але або попадає в великій кількості, або, ну. І третє, мабуть, ну, все ж таки зрозуміти, як їх використовувати.
Окей, уявимо, що в клієнта є вже готовий збудований пташник. З чого йому варто починати планувати вентиляцію? Клапани, вентилятори, жалюзі чи щось інше?
А це єдина система, вона рахується як одне ціле. Не можна сказати, що там давай спочатку поставимо тобі вентилятори, да, а потім через півроку тобі встановимо клапани. Ні, воно встановлюється все паралельно.
Ну і давай під кінець загальне питання. Який вплив правильної вентиляції на здоров'я та благополуччя птиці?
<laughs> Ну, прикол в чому, що я, ну, на мою думку, да, наприклад, там, воду можна руками, там, умовно кажучи, налити, да, умовно. Їсти можна теж умовно дати руками курці. Але стояти з віялом і обмахувати, наприклад, там 1200 квадратних метрів і посадка там 6000 курки, щоб їй не було спекотно, ну, це така собі затея. Мені це не дуже б хотілося це робити. Тому вентиляція, ну, можливо, на першому місці стоїть. Друзі, наговорили багато. Як завжди, конструктивні коментарі. Вітаю, поспілкуємося, пишіть. Ну, дуже приємно, якщо ви будете реагувати. Якщо щось не так, теж пишіть. Я думаю, що в наступному відео ми якраз порахуємо, я вам покажу формулу, як рахується мінімальна вентиляція. Можемо трошки подивитися якісь кейси. Я, може, покажу вам якраз цей випадок з тією балкою і з тим, як встановлені клапани. Дякую за увагу. Бувайте здорові!